Всім привіт! Сьогодні я роблю свою колекцію прапорів. Ось, дивіться. Ось. У мене тільки є три прапори. Це Організація Об'єднаних Націй, США і Великобританія. І давайте я зараз буду їх. Я буду тепер. Тепер я зараз іще добавлю країну. Я буду робити. Я буду робити прапор країни. Так, я щойно сфоткаю. Дальше. Ідемо дальше. Хопана. Хопля. Дальше. Опана. І опана. І тепер ми зменшуємо і ставимо його. І ставимо його. І ставимо його туди. Так, конечно же. Так. О. І ставимо його туди. І ось у нас получ... у мене виходить ось така колекція. Довольно, якщо ви наберете. Довольно, якщо. Довольно в наступний день я буду зроб... Я буду вже зробити. Буде у мене ще одна країна. Це Бразилія. Не всі.